Варикоз. Як позбавитись цієї небезпечної хвороби? Відповідь на це дає клініка Медбівал.
Варикозна хвороба на сьогоднішній день одна з найбільш поширених хвороб. Нею хворіють понад 30% всього дорослого населення планети. Основними першими ознаками варикозної хвороби є утворення варикозних вузлів, болі в ногах, вечірні набряки, втома. Взагалі сама варикозна хвороба не є важкою хворобою, важкі її ускладнення – це є утворення трофічних виразок та утворення тромбів, які мають здатність відриватись і нести за собою фатальні наслідки. Жодні пігулки, гелі, мазі не вилікують варикозну хворобу. Вона лікується лише класичним оперативним шляхом або за допомогою лазерної коагуляції, яку ми і пропонуємо у нашій клініці. Головні переваги цієї методики полягають в тому, що процедура проводиться без жодного розрізу, під місцевою анестезією, і після закінчення процедури пацієнт повертається до звичайного способу життя.
Позбудьтесь варикозу вже сьогодні. Живіть повним життям.